Гарного доброго дня. Поки трохи відпочивала, то рибу чистила, то ще дещо таке інше сьогодні. Трохи без світла, трохи таки забагато без світла, тому що графіки чомусь не відповідають зовсім буквально тому, що пишуть. Нам виключили в дев'ять годин ранку, включили пів третьої от в обід, в три виключили знову. Навіть не встигла зарядитися станція, щоби до котла була. Якось ось чомусь так, хоча в графіку пишеться зовсім по-іншому. Не знаю, як у вас десь там на тих лініях, а в нас ось чомусь якась така виникла ситуація нехороша. Просто розумію, що це, я не думаю, що це десь. Це, певно, десь в наших інстанціях тут. Як так на півгодинки, такого немає в графіку, що настільки мало включили. На дворі тепловато, напевно, тому що і дощик йде. Вже вечоріє. Гудуть. Гудуть. Ті, щоб світло було, то скрізь гуде все. Ось так то. Йду подивлюся, що в мене тут робиться, де. Принесла від мами я чесничок. Отак то. Тихо, досить тихо, тихо. Барбулька, не гавкай. Всім дай Боже здоров'я. Пока.